Шановні друзі, вітаємо усіх, хто приєднався до перегляду трансляції. Зараз в режимі реального часу відбудеться двадцять перший відбір переможців з числа зареєстрованих кандидатів на отримання пільгового кредиту для внутрішньо переміщених осіб за рахунок грантових коштів уряду Німеччини, що надаються через Банк розвитку К Ф В. В залі присутні представник імплементаційного консультанта ай пі сі, консультант Олексій Пилипець, представники Держмолодьжитла, голова правління Микола Марчук, перший заступник голови правління Іван Парух, заступники голови правління Ельвіра Левченко, Сергій Кошеленко, Михайло Петраков. Зараз слово надається голові правління Держмолодьжитла Миколі Марчуку.
Доброго дня, колеги. Доброго дня всім, хто приєднався до нас онлайн та слідкує за нашим вибором переможців. Хочу, перш за все, висловити слова подяки нашим партнерам. Це посольство Німеччини, це уряд Німеччини, це Банк для відбудови К Ф В, завдяки яким дана програма є можливою, та ми продовжуємо працювати в напрямку забезпечення житлом внутрішньо переміщених осіб. Також я хотів би подякувати за постійну підтримку нашого імплементаційного консультанта, компанію ай пі сі, яка допомагає нам робити цей процес прозорим, відкритим і максимально доступним для наших позичальників. Сьогодні ми проводимо черговий рандомний відбір. Кількість переможців сьогодні буде складати сто двадцять сімей. Даний рандомний відбір, кошти на даний рандомний відбір будуть використовуватися за рахунок револьверного фонду. І, відповідно, за результатами відбору ми зможемо опрацювати всіх кандидатів та прийняти відповідні документи від учасників. Хочу побажати всім учасникам успіху. Також хочу наголосити на тому, що за результатами відбору вся інформація буде вивісена у нас на сайтах та наші працівники зроблять інформування через засоби зв'язку. І Традиційно буде повідомлення про проведення онлайн-консультації, яку ми обов'язково зробимо для всіх наших переможців. Ще раз бажаю успіху і е, впевнений, що е, з боку Держмолодьжитла, з боку наших, моїх колег, з боку мене конкретно, ми зробимо все можливе для того, щоб процес підготовки документів, подачі їх та відповідно отримання кредиту для вас був максимально простим і легким. Дякую вам.
Дякуємо. Тепер прохання звернути увагу на ваші екрани. Відбір переможців з числа кандидатів відбувається за допомогою сервісу random picker крапка com, який надає послуги вибору переможців за допомогою генератора випадкових чисел. На використання цього програмного забезпечення Держмолодьжитлом отримано погодження від К Ф В. Програмне забезпечення розроблене та підтримується компанією Veromotion. Система random picker крапка com була успішно перевірена незалежним аудитором Trustica P N D S R O. Усі персональні дані надійно зберігаються відповідно до загального регламенту Є С про захист даних. Зараз на екрані ви бачите цей сервіс. Уповноважений співробітник Держмолодьжитла відкриває проєкт «Відбір переможців номер двадцять один» від тринадцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Проєкт створюється з рівними можливостями для кожного учасника. Сьогодні буде обрано сто двадцять переможців, які матимуть право отримати кредит на житло під три відсотки річних. Зараз на екрані ви бачите реєстровий перелік кандидатів на офіційному сайті Держмолодьжитла. Таких кандидатів тридцять чотири тисячі шістсот п'ятдесят дев'ять. Зараз відбудеться завантаження в проєкт даних кандидатів, які зареєстровані у переліку станом на тринадцяте березня поточного року. Увага! До сервісу завантажуються дані зареєстрованих кандидатів. Як бачимо, кількість кандидатів в публічному переліку відповідає кількості учасників у проєкті в сервісі random picker крапка com. Підтвердженням цього є контрольні дані, які ви наразі бачите на екрані. Звертаємо увагу, що участь у сьогоднішньому відборі приймають усі кандидати, заяви яких включені до реєстрового переліку станом на тринадцяте березня поточного року. Що ж, переходимо до безпосередньої процедури відбору переможців. Щиро бажаємо удачі кожному кандидату. Увага на екран! Розпочинаємо генерацію.
На екрані список переможців двадцять першого відбору в рамках проєкту «Житлові приміщення для внутрішньо переміщених осіб», що фінансується урядом Німеччини через К Ф В. Зараз ми роздрукуємо список переможців та розпочнемо поіменне їх оголошення. Коли список буде роздруковано, мною буде озвучуватися прізвище, ім'я переможця та його унікальний номер. Зауважуємо, що у випадку допущення помилки при прочитанні прізвища, імені або унікального номера переможця пріоритетним є інформація щодо прізвища, імені та унікального номера, яка відображається на ваших екранах. Зараз в режимі реального часу відбувається двадцять перший відбір переможців з числа зареєстрованих кандидатів на отримання пільгового кредиту для внутрішньо переміщених осіб за рахунок грантових коштів уряду Німеччини, що надаються через Банк розвитку К Ф В. Нагадую, що сьогодні буде обрано сто двадцять переможців, які матимуть право отримати кредит на житло під три відсотки річних. Можемо розпочинати поіменне оголошення переможців. Перший унікальний номер двісті шістдесят нуль десять нуль вісімдесят вісім Руденко Крістіна. Наступний сто п'ятдесят два нулі десять нуль чотири Ігнатьєва Вікторія. Наступний сто п'ятдесят два нулі двадцять три вісімдесят п'ять Медведєв Андрій. Наступний двісті шістдесят два нулі двадцять два тридцять вісім Коломієць Сергій. Наступний сто п'ятдесят два нулі десять нуль п'ять Іліна Ганна. Наступний двісті п'ятдесят три нулі триста тридцять Батюк Яна. Наступний двісті два нулі чотирнадцять сімдесят два Кулманаков Дмитро. Наступний двісті шістдесят три нулі шістсот тридцять Касьянов Артем. Наступний нуль п'ятдесят три нулі шістсот два Ротар Яна. Наступний двісті шістдесят нуль чотирнадцять шістсот сімдесят сім Фітьо Яна. Наступний сто вісімдесят три нулі двісті двадцять вісім Гунченко Юрій. Наступний двісті шістдесят нуль п'ятнадцять сто дев'яносто вісім Стрільцов Іван. Наступний двісті шістдесят три нулі сімсот шість Іванова Наталія. Наступний сто п'ятдесят три нулі дев'ятсот сорок два Болтунова Катерина. Наступний двісті шістдесят три нулі шістсот сорок два Коновалов Сергій. Наступний двісті три нулі сімсот двадцять три Панченко Олександр. Наступний сто два нулі двадцять вісім тридцять один Балаба Віталій. Наступний сто п'ятдесят два нулі двадцять два вісімдесят три Згара Ірина. Наступний сто десять три нулі двісті п'ятдесят вісім Петрик Ірина. Наступний двісті шістдесят нуль п'ятнадцять чотириста п'ятдесят шість Скрипка Роман. Наступний сто сорок три нулі двісті сорок дев'ять Юркевич Наталія. Наступний двісті три нулі чотириста п'ятдесят три Ахтирський Артем. Наступний двісті десять чотири нулі шість Кудєров Артем. Наступний нуль п'ятдесят три нулі чотириста сімдесят один Часовников Дмитро. Наступний сто два нулі сорок сорок один Опанасевич Іван. Наступний нуль шістдесят чотири нулі шість Бібік Сергій. Наступний сто тридцять два нулі п'ятнадцять двадцять п'ять Шубська Дар'я. Наступний сто два нулі сорок дев'ять шістдесят два Хімінчук Олексій. Наступний сто два нулі сорок одинадцять Нагієва Каміла. Наступний двісті шістдесят два нулі дев'яносто два сорок вісім Сенько Юлія. Наступний нуль сімдесят три нулі двісті один Шеремереєвич Ілона.
Наступний двісті два нулі сорок дванадцять Дмух Яна. Наступний сто п'ятдесят три нулі вісімсот одинадцять Дорожко Вікторія. Наступний двісті два нулі двадцять шість сімдесят сім Пустовий Олег. Наступний сто два нулі сорок шість тридцять чотири Саєнко Анастасія. Наступний двісті шістдесят два нулі вісімдесят сім п'ятдесят два Колбасинський Ігор. Наступний двісті шістдесят два нулі чотирнадцять вісімдесят дев'ять Герман Олексій. Наступний двісті шістдесят нуль дванадцять триста вісімдесят п'ять Соколовська Наталія. Наступний двісті два нулі двадцять чотири сорок чотири Крощенко Олександр. Наступний сто два нулі п'ятдесят вісім двадцять три Новокриницька Тетяна. Наступний сто шістдесят чотири нулі тридцять Сіренко Ольга. Наступний двісті шістдесят нуль тринадцять нуль сімнадцять Корольова Ірина. Наступний нуль п'ятдесят три нулі чотириста двадцять п'ять Джафаров Вадим. Наступний двісті два нулі тридцять вісім двадцять Мінайленко Анна. Наступний двісті шістдесят два нулі п'ятдесят один шістдесят вісім Анісімова Альона. Наступний двісті три нулі чотириста дев'яносто Шестаков Олександр. Наступний двісті шістдесят два нулі вісімдесят дев'ять десять Орловська Олена. Наступний нуль вісімдесят чотири нуль п'ять Ставрі Сергій. Наступний двісті шістдесят два нулі вісімдесят п'ять дев'яносто один Абдулін Тімергалі. Наступний нуль сорок два нулі двадцять один п'ятдесят п'ять Власенко Віталій. Наступний нуль вісімдесят два нулі десять сімдесят шість Запруцька Олена. Наступний двісті два нулі тридцять сім шістдесят один Мар'їнко Тетяна. Наступний сто п'ятдесят два нулі сімнадцять тридцять п'ять Ососкова Катерина. Наступний сто два нулі сорок сорок два Серед... Середа Марина. Наступний двісті шістдесят два нулі сорок вісімдесят три Константінов Олександр. Наступний сто два нулі п'ятдесят дев'ять шістдесят шість Базовка Оксана. Наступний сто двадцять чотири нулі шістдесят чотири Ляшенко Сергій. Наступний двісті два нулі чотирнадцять шістдесят три Букбаніані Майя. Наступний двісті шістдесят два нулі двадцять дев'ять п'ятдесят чотири Коваль Вікторія. Наступний двісті шістдесят два нулі сорок дев'яносто вісім Познякович Інна. Наступний двісті два нулі тридцять дев'ять сімдесят один Бутаньов Максим. Наступний сто два нулі двадцять чотири дев'яносто Молчан Олександр. Наступний двісті шістдесят два нулі п'ятдесят сім двадцять Бондар Лариса. Наступний двісті шістдесят два нулі п'ятдесят один двадцять п'ять Ширкіна Тетяна. Наступний нуль шістдесят три нулі двісті вісімдесят сім Ольшевська Лілія. Наступний сто тридцять два нулі дванадцять дванадцять Афілова Катерина. Наступний нуль п'ятдесят три нулі сто дев'яносто два Янченюк Ілля. Наступний двісті шістдесят нуль чотирнадцять двісті тридцять Джеджея Луїза. Наступний двісті шістдесят нуль десять двісті двадцять чотири Старовойт Максим. Наступний сто два нулі двадцять сім шістдесят один Коханевич Євген. Наступний сто п'ятдесят два нулі дванадцять п'ятдесят сім Білобродський Анатолій. Наступний двісті два нулі тридцять два сімдесят шість Фесик Роман. Наступний сто п'ятдесят два нулі двадцять п'ятдесят два Панько Володимир. Наступний двісті шістдесят три нулі сто п'ятнадцять Каширін Дмитро. Наступний сто п'ятдесят два нулі дев'ятнадцять тридцять чотири Корнюк Вікторія. Наступний сто тридцять три нулі триста п'ятдесят дев'ять Горджун Роман. Наступний двісті шістдесят два нулі тридцять шість вісімдесят один Германенко Вікторія. Наступний двісті тридцять чотири нуль двадцять один, Коробов Сергій, наступний двісті шістдесят два нуль вісімдесят чотири п'ятдесят один, Армані Катерина, наступний двісті двадцять три нуль сто вісімдесят три, Михайлова Тетяна, наступний сто сімдесят три нуль сто сімдесят три, Голіков Олексій, наступний двісті шістдесят три нуль п'ятсот двадцять шість, Ануфрієв Антон, наступний двісті шістдесят нуль десять сімсот дев'яносто вісім, Джанбас Данило, наступний сто п'ятдесят два нуль тридцять дев'яносто дев'ять, Баторій Наталя, наступний двісті шістдесят нуль п'ятнадцять дев'ятсот сім, Ткаченко Дмитро, наступний двісті шістдесят нуль тринадцять чотириста сімдесят сім, Михайлюк Андрій, наступний двісті шістдесят нуль дванадцять три нуль, Лугова Наталія, наступний сто п'ятдесят два нуль двадцять три вісімдесят шість, Ткаченко Вікторія, наступний сто сорок три нуль сто сім, Несторов Євген, наступний нуль сорок два нуль двадцять шість п'ятдесят один, Литовка Світлана, наступний сто два нуль десять сімдесят три, Заремба Марія. Наступний нуль сорок три нуль вісімсот тридцять чотири, Зима Андрій, наступний двісті шістдесят нуль чотирнадцять п'ятсот вісімдесят п'ять, Моїсенко Вадим, наступний сто два нуль шістдесят п'ять дев'яносто чотири, Цибуля Володимир, наступний нуль двадцять три нуль триста сімдесят сім, Мороз Наталія, наступний сто два нуль тридцять п'ять шістдесят п'ять, Моїсенко Світлана, наступний нуль дев'яносто три нуль триста сорок три, Костоглодова Оксана, наступний сто два нуль п'ятнадцять шістдесят вісім, Алькіна Вікторія, наступний сто тридцять три нуль дев'ятсот вісімдесят дев'ять, Олександрова Олена, наступний сто тридцять два нуль дванадцять дев'яносто шість, Хайдарова Інна, наступний сто тридцять два нуль тринадцять сімнадцять, Прийменко Артем, наступний двісті шістдесят два нуль двадцять п'ять сімдесят п'ять, Нікітін Євген, наступний нуль вісімдесят три нуль дев'яносто два, Яценко Ольга, наступний нуль сорок три нуль шістсот шістдесят чотири, Жуков Сергій, наступний двісті шістдесят нуль десять нуль чотирнадцять, Садовничий Сергій, наступний сто два нуль п'ятдесят вісім тридцять шість, Бризгалова Катерина, наступний двісті шістдесят нуль десять триста сімдесят чотири, Короченцева Софія, наступний сто п'ятдесят два нуль вісімнадцять п'ятдесят чотири, Голендухіна Ольга, наступний сто п'ятдесят три нуль триста один, Глухів Данило, наступний сто два нуль шістнадцять тридцять чотири, Чураченко Олена, наступний двісті п'ятдесят три нуль сто п'ятдесят, Вовк Катерина, наступний сто п'ятдесят два нуль одинадцять дев'яносто п'ять, Калабердіна Ольга, наступний двісті двадцять три нуль сто сімдесят три, Колієва Аліна, наступний двісті шістдесят нуль десять п'ятсот двадцять, Діденко Ірина, наступний двісті шістдесят два нуль вісімдесят вісім п'ятдесят, Басюк Аліна, наступний двісті шістдесят нуль дванадцять вісімсот вісімнадцять, Джуржий Катерина, наступний двісті два нуль тридцять три п'ятдесят один, Стрельник Олександр, наступний двісті шістдесят два нуль дев'яносто сім дев'яносто сім, Калабердіна Юлія, наступний двісті шістдесят два нуль п'ятдесят вісім вісімдесят один, Железняк Олена. Останній унікальний номер двісті шістдесят два нуль дев'яносто сім шістдесят шість, Євтушенко Юлія. Відбір переможців завершено. Вітаємо тих, хто вже побачив себе в списку переможців. Зараз ми зафіксуємо результати двадцять першого відбору переможців шляхом підписання офіційного протоколу. Поки підписується протокол, нагадаємо, що за результатами проведеного відбору відділення Держмолодьжитла не пізніше, ніж завтра, повідомлять усіх переможців про необхідність подання документів.
Звертаємо увагу, що подати документи переможцям необхідно протягом тридцяти календарних днів з моменту проведення сьогоднішнього відбору. Посилання на запис трансляції відбору, публічний запис проведеного рандомного відбору на сервісі random picker крапка com та список переможців будуть опубліковані на сайті Держмолодьжитла у вкладці «Житлові програми», «Кредит для В П О К Ф В», «Результати відбору переможців». Протокол підписано. Усім дякуємо. Усім дякуємо. До побачення.